Добрий день усім підписникам, хто просто заглянув переглянути відео. Це така передмова до мого відео, в якому хочу показати, щоб видалити відео з галереї, як я висаджувала, робила алею з дванадцяти туїв Брабант і ялівців Blue Arrow. Це я вигулюю своїх красуньок з минулої розпаковочки. Як ви можете переглянути, кому цікаво, дуже гарні рослини. Якоїсь краси в цьому відео не побачите. Ну, а можливо, для когось буде ідея або якесь натхнення на якісь роботи у себе в саду. Через п'ять днів нам обіцяють тепло, ну, а поки що холодно. Вночі мінус дванадцять, мінус одинадцять, а вдень трошечки потепліло. Хочеться вже створювати красу, щось змінювати в своєму садочку, але, як недавно розказала сусідка, сусід посадив туї, шість великих туїв смарагд на вулиці, ну і їх викопали. Тому дуже хочеться створювати красу, хочеться і на вхідній зоні, на вулиці щось зробити, але є й у нас такі негарні люди, які мішають нам це робити, заважають. Ну, але ж все одно ми будемо створювати красу, чекаємо весну, чекаємо справедливого миру для країни, тому що сьогодні якраз третя річниця повномасштабного вторгнення. Віримо, що все буде Україна, все буде у нас добре. Ну, і якщо кому цікаво, то було отак. Так було.
Купила агроволокно триметрове, перерізали, краями запаяли на вогні на газовій, на газовому пальнику. Тепер вичистила я діляночку. Тепер крайочки в рівчачок закопую, притоптую. А потім будемо розкладати отак і сажати. Сьогодні прийшла трошки попрацювати тут. Зробила пристовбурові кола. Агроволокно – це помилка, що ми обрізали. Треба було не обрізати, тому що місця зовсім мало. Трошечки відступили від паркану. Ну, коли туйки будуть зростати, тут місця буде мало. Тому вирішила закопати трошки такий, зробити бордюрчик маленький, щоб коли кора засипеться, не висипалася. Ну, а тут прийдеться потім зробити ще доріжку. Ну, може, навіть не в цьому році, тому що ще пару років, рік точно буде наростати коренева, а коли вони розростуться, це ще, може, три-чотири роки пройде. Працювати важко, ну нічого, справляємося. Ну, так. Отак закопую дошки. Знаю, що згніють, але ж із-за того, що місця мало, прийдеться нам ревізію робити оцього всього через пару років. А через пару років вони вже й не нужні тут будуть. Треба просто буде докласти агроволокна і засипати чи корою, а краще гравієм. Зробити доріжку з гравію. Так, а це ще минулого разу я підготовила теж діляночку, на яку заказала сьогодні рослинки. Поки що тут тільки самшит висадила. І будемо досаджувати. Дня три-чотири. Якщо не похолода, сніг не випаде, то робота продовжиться. Так виглядає ще діляночка. Поки що десять рослинок я замовила. І росте тут на ділянці коніка невеличка, її пересадимо сюди.
Ось поки що вийшло. Підготуємо до москоби, щоб закріпити ось тут, поки лежать кирпичі. На стиках я додатково поклала картон, ну, щоб бур'яни не лізли. Може, придбаю якийсь пальничок, та треба попроходитись отут пристовбурове коло. Боюсь, що воно полізе назад, все розпориться. Ну, а так годинки три-чотири в один день, і сьогодні три-чотири годинки. І от така алейка посаджена. Така ялиночка мені прийшла в прошлому році, і у неї два стебла. І одне я, мабуть, зараз буду видаляти. Там видалю. Думаю, так вона швидше буде зростати. Ех, шкода дуже. Та думаю, що наросте. Тепер така однобока. Як ви думаєте, наросте? То прийдеться її пересаджувати. Якщо не наросте, прийдеться пересаджувати кудись подалі. Це ялиночка кейбаб. Роблю отакі заготовочки. Ось з проволоки. От таким чином ми їх згинаємо і фіксую, де вважаю потрібним. Наприклад, тут, тут на стиках і по бордюрчику отак. Краєчок зафіксувала. І так продовжую далі.
Принесла я рослиночки на цю ділянку і їх отак от розмістила. Так, по краєшку у нас тут будуть по краєчку йти маленькі ялівці. Це місце хочеться посадити червону спрейку троянду, мабуть, Скарлетт Міньян Декор. Дальше тут буде туйка Міріам. Цей у нас кипарисовичок, кипарисовик Філіфера. Тут хебе кипарисовичок. Так розмістимо. Це бересклетик Форчуна. Посередині у нас буде карликовий <clears throat> низько. Залишається заказати кору. Закажемо кору мілкої фракції, посипемо вниз, а зверху трошки задекоруємо в два рази менше, ніж мілкої, крупну фракцію закажемо. Ну, будемо мати надію, що роботи буде менше. Тому що пирія тут я вибрала, мабуть, відра три. Вирішила зняти коротеньке відео. Прийшла ідея в голову. Дивіться, сьогодні я обрізала смородину. Ну, як обрізати смородину, я вам розказувати не буду. Ви, напевне, знаєте, вирізала всі старі гілки, а також молоденькі, які йшли всередину куща. І от ідея, яка прийшла в голову, зібрати бруньки. Тоже догадуєтесь, мабуть, навіщо. Є такий український напій кантабас, який складається з смородинових бруньків, бруньок. Отак, я вже трошечки обібрала. Коли збирати, я їх не знайшла. Єдине, що збирають їх, якщо бруньки, то це до того, як листочки розпустяться. Листочки наразі, ну, не розпускаються. Сьогодні на вулиці лютий, але ж, але ж вони вже ось-ось скоро. Вже Уже трошки розпушуються навіть ці бруньочки. О, сконцентрувалась камера. Ну от, вручну збираю, потім пообрізаю, де молоденькі гілочки, ще на чай. Скажімо так, безвідходне виробництво. По кантабасу цьому беруть брунячок, брунячки ці засипають пів, ну, наприклад, пів літрової бутилки в пусту бутилку брунячки. Я думаю, спершу їх треба обдати кип'ятком, щоб змити ненадовго, обдати і злити, щоб аромат не пішов з них. І засипати їх в бутилку, долити горілкою, ну, чи самогоном. І написано, що шість неділь, шість тижнів він повинен стояти на сонці. Потім все процідить, закупорить, ну і воно далі стоїть. Так що про нього можна почитати. В принципі, подивитись, є ролики на просторах інтернету. А так, щоб коротенько, ну, попробуємо. Буде чим на Пасху розговітись. Отак ось трошечки получилося у нас бруночок. Їх зальємо кропом, зілью і трошки нарізала гілочок для чаю. Це бруньки чорної смородини. З нею маю надію, що приготується напій. Напій буде алкогольний, щось на кшталт напою кантабас, давнього українського напою. Ну, пропорції, скільки бруньок, стільки ж повинно бути і алкоголю. Ну, я думаю, зробимо більше, тому що бруньочок там зовсім менше. А аромат, я думаю, якийсь буде з них. Так я наші туйки скоріше укріплювала, а не захищала від морозу. Нам сьогодні на ніч сніг обіцяють, тому, тому, мабуть, хай вони так і стоять, щоб не поламалися. Так.
Отак виглядає клумбочка, яку висаджували тижня два тому. А потім почалися дуже сильні морози. Тому такий затишок зробила для ялівців. Такий цугу прикриваємо на ніч. Еріка трохи осипалася. Тис чудово себе почуває і трошечки рододендрон прикриваємо. А, і ялівець, ой, кипарисовик Алюмігол теж трошечки прикриваємо. Так весна покаже, як вони вийшли з зими, як приросли, прийнялися.